Добрий день. Давайте подивимося прогноз на Україну, на всю Україну на 5 січня. 5 січня, четверг 2022 року. Які будуть у нас події? У нас війна в Україні. Поділимо Україну на 5 частин і спитаємо, які будуть події на западі, на захід України, північ, север України, схід, восток України, юг України, південь і центр. Інформаційний потік, будь ласка, підскажіть, які будуть події головні на западі України, захід України? Все буде нормально. І оборона там теж буде нормально. Всі вопросы рішаються для того, щоб у всіх було все добре. Північ, север України. Север України. От війни, от военных действий люди будуть бояться і переживати. Буде це все неожиданно на севері України. На півночі України частина, север України, північ України будуть бояться от войны, от военных действий, будуть переживать. Потому что неизвестность, неожиданность, как бы чего не вышло. Восток України, схід України, 5 січня. А 5 січня. Війна зробить бідними людей. Воєнний мужчина дає такі указання насчет денег, щоб людям буде дуже важко, не буде ресурсу і не буде грошей. Поняли? На сході важкувато. Именно того, що воєнні події з людьми, вони будуть ущемлені дуже в ресурсах. Там ну прямо невозможно вже жити, прямо нічого нема. Чогось накажуть матеріально воєнні, ворожі воєнні, накажуть матеріально жителей Сходу, Востока. Щось таке случится. Значить, на юге. На юге йдуть такі события, рішаються вопросы, так, і це нікому не треба знати про те, щоб було добре. Я тільки таке скажу і все.
Рішаються вопросы. Бачите, стоять і рішають, як вийти з цієї тупікової ситуації. Непогано. Центр України. Так, центр України. А от в центрі України будуть готуватися до свята, і прям дома вже почнуть там жіночки зі своїм три покоління женських щось робити, нормальненько все. Будуть знати о каких-то победах в центрі, будуть радоваться. Будуть знати о каких-то про якісь перемоги. Будуть узнавати і радуватися. На юге більш-менш, ну там гаряченько. На юге, но гаряченько, но добре. Добре, гаряченько. Від гаряченько буде добре. На сході з ресурсом паршиво. Воєнні будуть обіжати з ресурсом. Именно мирні люди будуть на сході страдать из-за ресурсов, из-за отсутствия денег или из-за невозможности там жить. Вот що буде. Накажуть. Захід. Захід працює для того, щоб кругом було хорошо. Добре. Вибачте, російські слова ще до сих пор ганяються за мною. Ну це ж не тільки за мною, я бачу, медійні, публічні люди балакають досі на російській мові. Україна, ми єдині, ми непереможні, ми люблячі один одного і надіємося, що все буде добре. Завтра зробимо прогноз на свята, на шосте, на сьоме подивимося. Добре? Ну, в общем, такий таропрогноз на Україну на 5 січня 2022 року. Обнімаю, люблю усіх. Пишіть коментарі, будь ласка, ставте лайки.